Заготовлюю чистотіл для того, щоб зробити мазь. Ось я заготовила сьогодні таку кількість чистотілу, виривала разом із стеблом і квіточки, ну і стебло ж, звичайно. Біля самого кореня соку найбільше. Я це коріннячко гарненько обтрушу, змию і потім уже все пошаткую, і стебло, і до самого корінця пошаткую і складу ось в таку звичайну банку. Ось дивіться, напакувала банку до самого верху. От, тут і квіточки, і коріннячко, і стебельце, все там. От. І тепер беру і заливаю звичайною олією. Можна рафінованою, не рафінованою. От, поливаю, заливаю цю ємкість, цю посудину, де в нас знаходиться чистотіл. Заливаю повністю олією. Що хочу сказати, можна заливати різними маслами, оліями до самого верху, щоб усе впиталося. От, щоб тоді наша травичка, наша рослина пустила сок. Так от, можна заливати різними оліями. А я ж заливаю найпростішою олією. Е, ну що, хочу свою таку версію сказати всім господиням, які займаються такою справою, виготовляють мазь із чистотілу. Хочу наголосити на тому, що оця ємкість із залитим олією чистотілом повинна постояти в звичайному місці, ну, найбільше три години, три дні. От, і тому наголошую на тому, що ніякі такі розумні речі, що дехто так пропонує і наголошує, що чистотіл повинен стояти місяць. Друзі мої, чистотіл, звичайна травичка, звичайна рослина, дуже така вона, ну, така ніжна. От розумієте, місяць ніяк вона не може стояти у, в олії, тому що вона просто-напросто заграє, вона спортиться. І я е, якби Закреслюю цю думку, тому думайте, як робити, що робити. Одна дама говорила, наголошувала, що ні, тільки місяць. Ну, знаєте, я <laughs> спробувала подержати таку травичку в олії тиждень. Я просто-напросто її викинула, тому що завонялось, заграло і все. От. І хай би яка там не була освіта в цієї, як би сказати, людини, яка пропонувала і давала рецепт, щоб постояло воно місяць. Ні, друзі, найбільше три дні. Інакше заграє, ви просто викинете цю речовину, яка утворилася. Так от, пробуйте, звичайно, скільки людей, стільки думок, але я кажу, як краще. Ось отаку баночку ставите у просте місце десь. І хай три, три дні найбільше. А потім, а потім розкажу, що далі робити, щоб створити мазь чистотілову.